Усім привіт! Сьогодні четверте травня.
І тема нашого заняття – це співвідношення ритму музики та роботи з предметом та дитини. Еміль Жак Далькроз вважав ритм універсальним началом, що формує тіло і дух людини, допомагає коригувати фізичні вади, позбавляє від психологічних комплексів, дає змогу знайти радість життя через творчість. Аби наблизити дітей до розуміння музичного ритму, педагог робив акцент на таких видах діяльності, як сприймання музики, пластична імпровізація. М'язи і нервова система дитини мають бути привчені до відтворення різноманітних ритмічних рухів, резонувати на звуки, немов струни, а вухо правильно сприймати звучання, бо це і дає поштовх для його пластичних втілень. Тому важливим у музичному вихованні педагог вважав сприймання музики. Вслухаючись у музичний твір, дитина емоційно налаштовується на його характер, а відтак рухається відповідно до нього. Також слухання музики та її обговорення активізує розумі... розумові здібності дітей, їхню увагу та спостережливість.